Вітаю в Задзеркаллі! Сьогодні трошки нестандартне відео для мого каналу. А я сьогодні заливала свої свічечки. Роблю я їх для себе, я одразу скажу, <laughs> хто тут бачить не ідеальні свічки, а вони реально не ідеальні. Не треба мені писати, що вони якісь не такі, тому що я роблю їх для себе. Я роблю їх не на продаж, вони не ідеальні. Але мені це подобається, я вчуся, я розбираюся, підбираю аромати, мені дуже-дуже це подобається. Форми, аромати і так далі. І от сьогодні вирішила разом з вами розпакувати. Заливала, вони якраз позастигали, і зараз будемо з вами їх діставати. Ще ножички підготувала, щоб обрізати фітіль. Так, почнемо з цієї форми. Вона в мене підтікала, тому що вона то насправді більше для мила. Ну, універсальна, звісно, але в неї класно було би заливати мило. Тут такий силікон, що я спробую дуже, дуже-дуже ретельно, так гарнесенько вийняти. Так. Угу. Так буде ліпше. О, все. Трошки хвилююся. Цю форму заливаю вдруге. І в перший раз було невдало. О, другий раз все вийшло. Бо я хотіла додати фарби одразу, і воно було, тут трішки залишки лишилися, воно було зовсім негарно. А зараз дуже гарно, мені подобається. Прям красотіща. Так, цими незручно. Оп. Все, і трошки вкорочу. Угу. Ось така гарненька свічечка. Красота. Ой, вона гарненько собі стоїть, але просто <laughs> за рахунок того, що вона кругла, вона котиться. Це вирішується просто закріпленням на віск і все. Дуже гарно, мені прям сподобалось. <clears throat> З кольором не дуже. Зараз я гралася, точніше, не всі, тому що деякі з них це, власне, переплав залишків воску, невдалих свічок, залишків, знаєте, коли свічка не догоріла. Я дуже люблю робити з нічого щось цікаве. <laughs> Ці всі ресайклінги, це все дуже моє. Так, ось в чашечці я заливала, теж це був переплав.
Угу. Але, подивіться, вона в мене так всілася, причому до останнього вона була рівненька, а потім дуже сильно віск просів. Можливо, в мене тут є свічкові майстри на каналі. Порадьте, будь ласка, що з цим робити. Дозаливати я пробувала, <clears throat> і це не дуже гарна ідея, тому що, я ж кажу, вона просідає тоді, коли вже застигає. І якщо я дозаливаю, воно якось в мене рівномірно не змішується, чи то я пропускаю цей момент, я не знаю. Ну, коротше, порадьте, що робити. Ну, можна, звісно, ліпше буде дозалити, я думаю, я трошечки, можливо, дозаллю, а можливо, так буду палити. Мені дуже подобається в цій чашечці. Це в мене старенький сервіз, яким ніколи не користувалась, старенький, новенький. І я його ще витру, тому що тут повністю вся чашка у воску. Але мені дуже сподобався колір, такий вийшов, синій, гарний. І мені дуже подобаються ці дерев'яні фітілі. Я цей гніт спробувала минулого року. Мені дуже сподобалось. Так, далі. Це в мене взагалі залишок-залишок. Це мала бути така велика свічка. <laughs> Тут, бачите, можна було взяти просто звичайну таблеточку, але під рукою не було, мені треба було швидко завершити. І по ітогу тут зовсім малесенька свічка. Я не знаю, як її виймати, чесно кажучи, зараз. Якось ми з цим впораємось. А, все гаразд, тут все легко. Силіконові дуже легко виймаються. От скляна форма я придбала минулого року і вперше залила її днями. Ну, там був віск, це соєвий віск, а то бджолиний був. І я реально ледве вийняла. Спробую чимось змащувати, але угу, гарненько вийнялась. Дуже класна, до речі, форма, мені подобається. Така текстура рифлена. Ось така виходить свічечка гарненька. Угу. Ви скажете, гніт завеликий? Ні, не завеликий, тому що я не люблю, коли свічка вигоряє всередині і зовні залишається. Я люблю, коли вона рівномірно згоряється, і гніт якраз дозволяє це робити. Дуже гарно вийшло. Ось так, до речі, просто ставимо підсвічничок і будемо палити. До речі, ой, мені одразу захотілося її і запалити.
Угу. Так, ці прям я боюся виймати. <laughs> Я прям хвилююся, як вони будуть вийматися. Це шишка. У мене вже є одна така з бджолиного воску. Дуже класна форма, до речі. Незважаючи на деталізацію, гляньте, як вона гарненько, м'якенько виймається. Форма просто, просто супер. Ось, до речі, моя свічка з бджолиного воску. А ось це соєвий віск. І я зробила її оранжевою і додала аромат мандарини. <laughs> Чомусь мені так схотілося. Клас. Ой, супер. Наступного разу спробую сосновий аромат. У мене є сосна і ялина. І можна спробувати. Теж просіла, бачите, от вони всі так попросідали, така ямочка, але з дна це не так критично. Ця віск бджолиний, до речі, не просів. Соєвий тільки просів. Ну, ось так. Дуже гарненький, я вважаю. Мені прям подобається, подобається. Так. Далі. А, я думала, у мене стояло дві схожих форми. Я думала, я залила іншу. Ну, подивимося. Там був гном, а це космонавт. Так, дуже обережненько виймаємо. Оп. Обережненько. Оп. Клас. Зараз. Зараз покажу вам. Ну, теж просіла, я ж кажу, вони всі просіли, але з дна це не така проблема. Гляньте, яка красотіща. І, по-моєму, колір просто ось так покажу вам, бо на темному фоні не дуже прикольно. Клас. Мені здається, синій це просто, просто топ. Супер. Дуже-дуже мені подобається. Клас. Так, ніколи не вгадаєте, хто це. <laughs> Зараз.
Тут з кольором буде сюрприз, бо це теж переплав. Так, по-моєму, я щось зламала. Так чи ні? Оп. Ой. Ай, вже зіпсувала собі манікюр. Ну нічого, <laughs> воно того коштує. Так, по-моєму, я зламала йому вуха. Ха. Не знаю, мені не хотілося б її розрізати, але вона тут розширяється. І не факт, що я зможу. Да, я зламала йому вухо. Одне. Інше спробую. І інше трохи надламала. Так, тут трошки, цю я вперше заливаю, тут трошки треба потренуватись. Бачите, вухо, воно дуже гостре, і тут розширення, і це вухо теж не вийшло. Можливо, дійсно доведеться робити надрізи. Угу. Я думаю, так. Я думаю, цю форму доведеться робити надрізи. Йода вийшов без вух. Ось таке вушко зламалося. Класно, взагалі-то класний, дуже класний. Ну все, я зрозуміла, цю форму треба. <laughs> Так, Йода без вух. Цю форму треба, ну тут і колір невдалий вийшов, такий блідий, мені не дуже подобається. Ну, до речі, тут він гарно, цей колір виглядає. А космонавт мені сподобався більше в синьому кольорі. Дуже класно. Так, тут іде розширення, тож тут ми будемо розрізати форму. Не хотілося б, але доведеться. Так. Це у нас ось така хамса, долонька. Її теж треба обережненько виймати. Я її вже робила, вона дуже гарно виходить. Тут я, бачите, дозаливала, тому <laughs> тут два кольори. Оп. Все, трошки.
Угу. Залишки. І вона не сильно просіла, але трошки є, хоча я й дозаливала її, але все одно трошки є. Але з лиця, погляньте, яка краса. Просто надзвичайна. Теж вона гарно стоїть, але її треба закріпити на віск, тому що тут заважає оцей фітіль. Ну, хоча його можна більш глибоко зрізати. Ось так. Ну, вона все одно буде перекидатись, бо вона напівколом, закріпляти треба на віск. Клас! Ну, просто надзвичайно гарні. Мені подобається, знаєте, свічкова магія – це щось таке надзвичайно магічне, надзвичайно надихаюче. І якщо ви давно хотіли спробувати, я дуже вам рекомендую це зробити, тому що це дійсно того варте. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.